Міні-серіали завжди популярні, адже саме вони вміють розповісти сильну історію без затягнених сезонів. Якщо вам хочеться напруги, інтриги та атмосферних сюжетів, цей варіант подарує саме те відчуття, коли час зникає, а наступну серію вмикаєш автоматично. Краща сестра. Цей трилер досліджує складну динаміку між двома сестрами, яких роками поєднувала лише дистанція. Таємниці родини починають виринати на поверхню після жорсткого злочину. Історія тримає не скільки фактом вбивства, скільки глибокими психологічними шарами, які відкриваються щораз сильніше. Напруга наростає від серії до серії, а фінал збирає сюжетні пазли в дуже емоційний висновок. Затишок – це короткий детективний серіал з похмурою атмосферою, тихі вулиці, приховані страхи, чужі історії, які хочеться не помічати. У центрі сюжету жінка, яка ховається від минулого, але воно раптово наздоганяє її в спокійному містечку. Серіал плавно розкриває інтригу та досліджує тему провини і другого шансу. Такий собі затишний трилер, який йде дуже легко, але залишає посмак. Мертва справа. Отруєння в Чикаго. Документально-драматичний міні-серіал переносить глядача у часи гучної трагедії, коли звичайні ліки стали зброєю. Проект досліджує реальну подію, яка змінила законодавство та систему безпеки у всьому світі. Це серіал для тих, хто любить розслідування, що тривають не емоційно, а фактами. Він занурює в атмосферу страху, паніки й повільно пошуку правди. Довга яскрава річка – кримінальна драма, яка не залишить вас байдужими. Серіал поєднує детективну історію і дуже особистими переживаннями. Це не про ефектні повороти, це про глибоке та людське, яке пробивається крізь найтемніші вулиці. Спіймані – детективний трилер, в якому є багато чому та ще більше несподіваних сюжетних ліній. Амбітна журналістка полює на злочинців, але нова історія затягує в наскільки непросту ситуацію, що вона не могла про це й подумати. Фінал вас вразить.